Домашнє насильство – це не побутова сварка. Це не проблема, яку можна перетерпіти або приховати. Це системне приниження, контроль і страх, які руйнують життя. Правоохоронці не чекають, поки буде запізно. Інспектори з протидії домашньому насильству реагують на кожне звернення, виїжджають на виклики, допомагають постраждалим знайти вихід із ситуації. З початку року підтверджено 108 фактів домашнього насильства. У 93 випадках поліцейські склали адміністративні протоколи, які направлені до суду. Крім того, винесено 96 терміново заборонних приписів, рішень, що дозволяють постраждалим отримати негайний захист. За кожною цифрою конкретна історія. Інспектори не просто фіксують факти, вони підтримують, консультують, супроводжують, працюють у співпраці із соціальними службами, психологами, громадами. Поліцейські не зупиняються лише на реагуванні, вони проводять профілактичну роботу, навчають, пояснюють, як розпізнати ознаки насильства і де шукати допомогу.